Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у шоурумі Spectr Store і хочу вам зараз продемонструвати на цьому стенді акустичну систему Euroshine. Якщо ви шукаєте якісний звук для вашого офісу, кафе, навчального закладу чи будь-якого приміщення, ці колонки можуть стати чудовим рішенням. Почнемо з настінної колонки. Вона забезпечує чисте і збалансоване звучання в діапазоні від ста сорока герц до двадцяти кілогерц, тобто добре передає як голос, так і музику. Переходимо до більш компактного варіанту. Настінний динамік усього одинадцять на одинадцять сантиметрів, потужність два вати, ідеально для фонової музики або озвучення невеликих приміщень, наприклад, коридорів, ресепшенів чи магазинів. Доступно у двох кольорах – чорному та білому, тому легко підібрати під інтер'єр. А тепер про врізні динаміки. Врізні моделі, які встановлюються прямо в стелю, це Euroshine шістсот двадцять три і шістсот тринадцять. Потужність у них від шести до дев'яти ват, частотний діапазон до двадцяти кілогерц. Тобто звук чіткий, без спотворень, навіть на високих нотах. Такі колонки часто ставлять у торгових залах, ресторанах, готелях або конференц-приміщеннях. Якщо ви хочете підібрати оптимальний варіант під ваше приміщення, наші спеціалісти допоможуть розрахувати кількість колонок і зробити правильне підключення. Залишайте заявку на сайті прямо зараз.